Вчора, позавчора Америка повністю відключила спілкування наших розвідок. Тобто вони не будуть передавати розвіддані Україні і заборонили партнерам передавати розвіддані, які отримує американська розвідка. Це, знаєте, називається кинути Україну навіть і без зброї, військової підтримки, і всліпу воювати. Це примус України до капітуляції. Ну, Росія показала, що вони працюють в парі, в тандемі, що в них гарне розуміння, синергія, як кажуть. 7 березня, ранок, привіт ракети, привіт шахеди. Росія вдячна пану Дональду за це. А на мій погляд, по відношенню до України, це дуже підло, низько, це якась повна хрінь, на жаль.